Привіт-привіт, дорогі близнята! Давайте дізнаємось таропрогноз на червень двадцять четвертого року. М-м, дві. Так, це в нас що? На нас чекає шлях, шлях, шлях. А, вас чекає вибір. Якась така, знаєте, розпуття, розвилка, де ви будете думати, що ж мені обрати? А, будете багато про це говорити, глибоко замислюватись, заглиблюватись всередину себе. Будуть і просто розмови з кимось, з близьких, рідних, будуть якісь мудрі розмови, так, з якимись спеціалістами, можливо. От, але, як показує практика, треба обирати серцем. Це буде найправильніший ваш вибір. Той, за який ви точно не пожалкуєте. Так, давайте подивимось далі. Близнята, червень. М-м, чистка. Карта каже, що в вирі подій серед мільйона людей ви відчуваєте себе якось так одиноко. Тому що вас щось мучає, якісь там свої думки, то те, на чому ви сконцентрувалися, не бачите нічого іншого, і якось так пливете по тій течії, а хай буде, як буде вже. От, і ті думки, бачите, тягнуть вас кудись до якихось берегів. От, можливо, вам сумно покидати м, якесь місце, де ви були, жили, так, е, але е, не здавайтесь, беріть себе в руки і починайте, знаєте, налаштовуватись на позитив, навіть у вирі якогось там негативу завжди можна знайти щось позитивне, і ми, як отой радіоприймач, якщо е, підкрутити його, налаштуватись на позитивну нотку, то тоді все хороше з нами буде траплятись. Тому подумайте про це. Так. Карта кохання. Ну, бачите, як у вас все класно. З вами е, близька людина буде. У кого ще нема кохання, знайде. <laughs> Час такий у нас чудовий, літній. Е, кохання – це також про довіру, е, про те, що ви можете Прям розплестися, розтворитися в тій коханій людині, в своїх почуттях. І тому це про довіру, не боятись ем, довіритись близькій людині, ось так. І досягнення ваших якихось цілей. Це також по цій карті. Карта вибору. Це також карта кохання. Давайте подивимось ще. Що це у нас за ситуація така? Жінка води, королева чаш у нас. Угу. Підтримка. Ну, тоді так. Ви е, точно не самотні е, в цьому вирі подій, щоб з вами не трапилось. У вас є кохання, у вас є підтримка, кохана людина, або ви її зустрінете. Також є жінка водної стихії, е, яка вам надасть ту підтримку. Якщо ви е, чоловік, то це жінка, яка вас кохає, вона вам надасть підтримку, ту, яка вам потрібна. От, а якщо ви жінка, то це ваша подруга. От. Так, ну або людина, яку ви знаєте водної стихії. Так, де тут моя наступна колода карт? Да. Кохання спасе світ. Ось це про вас. Кохання вас спасе з любої, бачите, що ви там собі не придумали, думали, що ситуація якась така собі, а воно, бачите, кохання, підтримка не дасть вам сумувати довго. <laughs> Так, червень, двійка. Двійка – це коли ви стоїте перед вибором. Ви знаєте, чого ви хочете. У вас є якісь великі плани, чудові цілі, і ви навіть уже бачите ті горизонти, те, куди ви хочете потрапити. От просто промальований чіткий якийсь план. І у вас є вибір, як, що вам обрати. І ви бачите, він тримає, як для нього найкращий, найквітучіший жезл. Хоча і цей, і цей варіант начебто і непогані, але для нього, ну тобто для вас, ви оберете свій, найкращий. Ось так. І підете до свого сонечка, і все у вас вдасться. Так що все круто. Я б сказала, що коли ви отак стоїли, стояли на роздоріжжі, не знали, що робити, відчували себе в самотності, то прийде той час, так, коли засяє ваше сонце, коли ви візьмете і підете зі своїм найкращим вибором в майбутнє. Так, підете, поїдете, <laughs> полетите. Коні – це у нас про транспорт, так, або якесь вирішення швидке питання. А рицарь Пентаклів – це у вас про ресурси. У вас будуть ресурси внутрішні та фінансові досягти того, чого ви хочете. Ваших найкращих результатів. Своєї цілі у вас буде ресурс досягти. От. І ви будете переможцем. Бачите, у нас тут лаври. Тобто все вдасться. Карта, яка змінює, коли світ вже не буде такий, як раніше. А який він буде для вас? Ой, карта випала, четвірка. А він буде у вас сонячний, стабільний, ясний, можливо, комусь не вистачало коханої людини, мирний буде, що зараз дуже актуально, так? От. І ви, ваша ціль, як зміниться ваш світ в кращу, в стабільну сторону. Не буде оце так, отаких гойдалок, ой, погано мені, там ще щось. Все буде круто, стабільно. Можливо, для когось це навіть купівля будинку. Четвірка – це чотири куточечки в нас. Це так також може програтись. Тому кому актуально, у вас все збудеться. Так, і давайте подивимось сімдесят вісім дверей. Подивимось, які двері перед вами відкриються. Які шанси вам не, не упустити. Так, карта підвішений каже, а, які двері перед вами відкриються. Почекайте, кажуть карти. Не спішіть. Ем, вдайте вигляд, так, що ви не можете зараз вийти з цієї ситуації, бо насправді ж людина може вийти, а для інших вона начебто зависла. Так? А ви у нас вмієте гарненько преподнести інформацію. <laughs> Тому е, карта каже не спішити. Це перше, що вам відкриє двері в досягненні ваших цілей. Не робити поспішних якихось дій.
Почекати, і тоді вам доля дасть вихід із ситуації. Надасть ключ вам до тих дверей, які вам потрібні. Але робіть цей вибір швидко, оберіть той ключ, який вам потрібен, і з легким серцем, з посмішкою, насолоджуючись процесом вибору. Класно. І не бійтесь, у нас же це, бачите, двійка вже не перша у нас. Ось двійка, ось. Вибір, вибір, вибір. І не бійтесь змінити свій світ. Не бійтесь іти вперед. А ви наче вже заглянули в те майбутнє, а що там, а що там, ану, ану. Е, і такі, чи якось страшно щось змінювати, наче і насижене місце, наче і як було, хотілося б тієї стабільності, а що я буду міняти, а може хай вже буде як було. Е, на жаль, чи <laughs> на щастя, зараз ми в такому світі живемо, планетки у нас так на небі розташовані, що більше так, як було, не буде. Тому не бійтеся змінюватись, не бійтеся йти вперед, робіть свої ті перші кроки назустріч своїм цілям і своєму майбутньому. Побачили вихід ситуації і прямуйте до нього вперед. Бо чекати треба було спочатку, а тепер треба діяти. Ось так. Так, давайте ще магічні послання від ангелів для близняток. Що ангели вам порадять? Закон притяжения. Любые мысли – это инвестиции, приносящие немедленные дивиденды, поэтому выбирать их нужно разумно и осторожно. Приведите свои мысли в согласие с любовью, покоем, гармонией. По вашей просьбе мы будем рады настроить вашу энергию на более высокую частоту. Ну, ви подивіться, це те, що я вам казала. Висока частота, як оцей радіо, яке потрібно було налаштувати, щоб тільки на позитивні емоції. Тоді позитив до вас притягнеться. І ось навіть порада від ангелів така сама. Потрібно візуалізувати, вірити, Внутрішньо, розумієте, внутрішньо себе налаштувати на хороше, вірити в те, що ви робите, бути впевненим в собі, гордитись за свої досягнення, не здаватись, йти тільки вперед. І тоді все вийде, все, як ви будете хотіти. Тому бажаю вам успіху, чудового червня, з днем народження, <laughs> у кого день народження з вас в червні. І класного вам місяця, бувайте!